Всім привіт! Там не працює нічого, там лапочка тихенько співає. І все. І там відкриваються двері. І все. І там я вибрав два поліція. А просто там є швидка, і пожежа, і такий самий. Просто було це не знаю сколько. Слот. Просто просто він катається, ще звук задає. Сзади багажник есть, а там це площа в номерах поліція. І ще різні звуки дають. Та так тихенько мені под- подобається. Геть сусіди не сваряться через такі такого машинка брати додому немає, не свариться. І я іншу разу я куплю, коло дома є такий самий справжній швидка, як, як игрушка. Це є правда. Це коло вертоліта стоїш і все. Вертоліт сьогодні немає, коли десь неділю. Не знаю. Неділя буде закрита. Встигли куплять. Хто не встигнув, почекайте холодні один днів. І все. Та вони класні там. Ого, там, там, там. Значок. А, я знаю нього. Там Б М В. І там спеціально має гігантський пістолет. Поліція. Вот эта поліція має гігантський машину. І все. Пока-пока. Ще закінчився канал.